У середу, двадцять сьомого листопада, в Україні очікується густий туман. У ніч проти середи синоптики прогнозують морози. Стовпчики термометрів подекуди опустяться до мінус одинадцяти градусів. Проте вдень температура повітря у деяких областях прогріється до дев'яти градусів тепла. У більшості областей країни істотні опади малоймовірні. Лише у західному регіоні пройде невеликий дощ, а на півночі та на Вінниччині – мокрий сніг. На Полтавщині упродовж середи триматиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме нуль градусів, після опівночі опуститься до мінус двох. У Кременчуці від ранку й до вечора небо буде похмурим, без опадів. Удень повітря прогріється лише до плюс одного, вночі очікується два градуси нижче нуля. У Горішніх Плавнях двадцять сьомого листопада буде сухо і похмуро. Сонце лише зрідка визиратиме крізь хмари. Плюс один градус обіцяють синоптики вдень, уночі температурні показники знизяться до мінус трьох. Вітер північно-західного напрямку до двох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тринадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот дев'яносто третього – п'ятнадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.